Всім привіт! Сьогодні ми навчимося публікувати свій сайт на GitHub Pages. Це простий і безкоштовний спосіб розмістити веб-сторінку в інтернеті, що стане в пригоді як для особистих, так і для навчальних проєктів. Почнемо з того, що для цього вам потрібен обліковий запис на GitHub. Якщо його ще немає, перейдіть на офіційний сайт GitHub за адресою, яку бачите на екрані. Посилання також залишу в описі під цим відео. Для реєстрації на головній сторінці введіть свій імейл і натисніть Sign up for GitHub. Далі, якщо все введено правильно, з'явиться адреса скриньки і зелена кнопка Continue. Тепер придумайте пароль. Якщо пароль прийнято, натисніть Continue. Наступний крок – створити унікальний нікнейм, користуючись підказками форми. Коли все добре, кнопка Continue стає зеленою і можна йти далі. Підтверджуємо, що ми людина, та надсилаємо форму. Після цього на вашу пошту надійде код підтвердження. Вводимо його, і наш обліковий запис створено. Далі заходимо у свій аккаунт, вводимо нікнейм та пароль і натискаємо Sign In. Заповнюємо коротку анкету, наприклад, обираємо, що ви студент і плануєте працювати самостійно. Далі обираємо безкоштовний план і готово. Тепер створимо новий репозиторій. Зайдіть у свій профіль, натисніть New Repository. Введіть ім'я для репозиторію. Наприклад, для нашого проєкту це буде резюме. Оберіть опцію Public і натисніть Create a New Repository. Після створення репозиторію додайте до нього файли вашого сайту. Якщо ви ще не працювали з Git, то файли можна завантажити через веб-інтерфейс. Для цього натисніть на посилання Uploading an Existing File і просто перетягніть файли з папки проєкту. Далі натискаємо Commit Changes. Далі переходимо до налаштувань репозиторію. Вгорі є вкладка Settings. У розділі Pages обираємо гілку Main і папку Root, якщо вона ще не обрана. Зберігаємо зміни, і через декілька хвилин ваш сайт стане доступним за адресою у форматі, що на екрані. Якщо все зроблено правильно, ви зможете перейти за цим посиланням і побачити свій сайт у браузері. Отже, ми успішно опублікували наш сайт на GitHub Pages. Якщо у вас є запитання, то обов'язково залишайте їх у коментарях. І на цьому дякую за перегляд і до нових зустрічей!